Доброго дня, перевірка перед відправкою, щоб все робило. Е, Самовозбуждаючий генератор. Даємо газу, дивіться, клема плюсова і мінусова в руках. Акумулятор сімдесят п'ять, ну який є, такий, на такому провіряємо, може тягнути до ста ампер, до ста, більше він не витягне. Глушим. Цей генератор зроблений для військових, перероблений, що це генератор газоновський, але перероблений, що він самовозбуждаючий, як бачите, для їх, для того зроблено, щоб ось два ю ес бі, прикурювач, хлопці будуть ставити сюди ще тройник, там хоч п'ятірник у прикурювач і заряджати телефони, рації, там, е, е, фонарики, ну, в общем, все, що потрібно. Що йому навіть не потрібно якби і акумулятора для возбуждення. Це іменно зроблено для зе ес у. Для людей теж такі роблю, тільки без цих е, лишніх прибамбасів, бо для людини воно якби вдома не потрібно, бо у всіх у нас є інвертор, є штатні зарядні устройства і можна заряджати. А це для військових зроблено. Ось е, такі сильні роблю теж. Завтра він поїде, перевірений. Поїде, це тут уж дев'яносто амперний генератор стоїть, він може одночасно заряджати там два сто тридцятих акумулятора. Оце під замовлення зроблено. Роблю я такі, ось як бачите, вже рами тут серія пішла, воно все буде, завтра цей буде ще собраний, післязавтра цей. Ну і ось хочу ще звернути увагу на щепоріз, мотоблочний варіант. Завтра він теж до людини поїде. Виготовляють, це все воно собране, це патрубок потім довішується. О, як і шківом таким можу комплектувати, можу без шківа, це в даному випадку поїде без шківа. От, для мотоблока чоловік буде робити. О, ну і ще порізи, то він буде завтра збиратися, і вже завтра він поїде до людини, це вже все воно готове, покрашено. От також ось перевірені ще варіант замовлення без двигуна. Це самий економ варіант. Придаю сюди ручка газа, болтики кріплення двигуна, кусочок нержавіючої проволочки, тяжка буде, і там ручка газа. Людина ставить свого двигуна від мотокоси і користується, є зарядний пристрій для акумуляторів. Оце такими я займаюся. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. О, кому зацікавлено, Е, Будь-які варіанти. У мене номер указаний у шапці профілю, трошки нижче моєї фотографії. Він є і телефон, Viber, WhatsApp, Telegram. Звертайтеся, хто хоче сам зробити мотозарядку. Є у мене на сторінці Влад Олійник, на сторінці є всі розміри, і показую, розказую, як я роблю. О, хто не може зробити по якійсь причині, звертайтесь, зробимо, виручимо. Ну і, само собою, е, працюємо ми в гаражі в теплі. Вон покажи градусника. Дивіться. От, е, в гаражі. А всього-на-все працює в мене десять кіловат пілетна. Але в даний момент я пілетою не користуюся, користуюся ось от таким продуктом, як шкаралупа горіха. Шкаралупа горіха, і вона дуже гарно горить. О, дешево обходиться. Ну, будуть сильні морози, то тоді будемо домішувати пілетну. Так що все, до наступних відео.